Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про секатор від шведської компанії Bahco під номером P G R M два F. Досить складний індекс, але від P G M два F відрізняється він тим, що в нього є поворотне руків'я. В усьому іншому ці секатори є абсолютно однакові. Відрізняються вони лише от організацією того, що є нижнє руків'я поворотне, ну і відповідно лезо це як частина цього руків'я трошечки теж по-іншому виконане. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Продаються ці секатори от в таких от упаковках. Пластикова коробочка така захищає лезо від пошкоджень і від того, щоб ми не пошкодили собі руки під час того, коли будемо пробувати цей секатор. В цій упаковці ми можемо спокійно попробувати секатор, яким чином він буде відкриватись, закриватись, як він ляже нам в руку. Це є дуже важливо. На упаковці вказана модель в правому верхньому кутку. Тут написано, що секатор Made in France, тобто цей секатор дійсно виготовляється у Франції, хоча Bahco – це шведський бренд. Також по цьому напису Ergo видно, що цей секатор належить до ергономічної лінійки секаторів Bahco. Ззаду вказано, яким чином загострити секатор, під яким кутом, і яким чином його обслуговувати, чим змащувати і чистити. Цей секатор, як я вже зазначив, належить до лінійки Ergo. Це означає, що голова секатора зміщена вліво відносно осі самого секатора. І руків'я виконані несиметрично, тобто верхнє руків'я має досить серйозний вигин, власне, підхват правої руки, а нижнє руків'я зміщене вліво відносно верхнього руків'я. Це таке дуже специфічне положення секатора. Якщо ми беремо секатор в руку, то голова секатора зміщена вліво відносно осі руки. Для когось це зручно, для когось незручно. Тому дуже рекомендую вибирати секатор конкретно під вашу руку і попробувати, як він ляже вам в руку. Секатор цей призначений для роботи обрізчиком з середньою рукою, про це свідчить індекс М. Але от моя середня рука в цей секатор лягає ну не зовсім комфортно. Поворотне руків'я от в цьому місці мені от своїм торцем, коли я закриваю секатор, впирається мені в палець. В даному випадку це свідчить про те, що цей секатор не підходить для роботи моєю рукою. Також зразу зауважу, що за рахунок того, що в секатору стоїть досить м'який амортизатор, повністю змикаються руків'я під час стискання секатора. Якщо я працюю без перчатки цим секатором, в певні моменти секатор закусує мені руку. От у мене тут з'являється почервоніння, тобто руків'ями секатор закусує руку. Обов'язково, перш ніж купляти такого типу секатор, рекомендую вам попробувати, як він ляже вам у руку. Секатор цей належить до напівпрофесійної лінійки, він є досить просто організований. Відповідно, за рахунок певних спрощень він відносно недорого коштує, тобто ціна його в межах десь тридцяти восьми євро.
При тому, що професійні секатори від Bahco коштують в районі шістдесяти восьми євро з ну, оборотною ручкою. Діаметр обрізки цього секатора за заявкою виробника до двадцяти міліметрів. І от гілочка п'ятнадцять міліметрів завтовшки цілком добре цим секатором обрізається. Поки він новий, він ріже дуже легко за рахунок того, що в нього на верхньому лезі нанесений ксилан, це є аналог тефлону, і зведення секатора зроблено фактично в ноль, тобто в нього як такої заточної фаски, поки він новий, немає. З часом будемо переточувати секатор, ця фаска з'явиться і він буде важче різати. Як я вже згадував, секатор цей призначений для роботи обрізчиком середньою рукою. Повна довжина секатора двадцять з половиною сантиметрів, вага його при цьому двісті шістдесят чотири грами. Лезо секатора від основи до кінчика має шість сантиметрів завдовжки. При цьому, що цікаво, контрлезо від основи до кінчика має п'ять сантиметрів. Тобто лезо є довше, ніж контрлезо. І оцей ефект різання хліба в цього секатора дуже яскраво представлений. Як бачимо, і обвідні секатори цей ефект різання хліба протягом точно так само мають, як і секатори з ковадилицем від певного бренду, який нібито має певну таку от фішку. Лезо і контрлезо цього секатора виконані з високовуглецевої сталі. Лезо вкрите ксиланом. Це покриття, поки не стреться, захищає лезо від корозії, а з другого боку суттєво полегшує входження леза в гілку. Воно, на жаль, стирається досить швидко, тобто цей новий секатор, на якому вже є багато слідів, власне, стирання цього покриття. Контрлезо є чорним, чорне покриття, воно захищає, власне, контрлезо теж від корозії. На контрлезі бачимо є приямок, який дозволяє очищати лезо під час роботи від бруду. Осьовий гвинт виконаний досить просто, це є просто гвинт і гайка, яка сама себе контрить, тобто вона має пластикову втулку, яка запобігає розкручуванню цій гайці. Замочок є досить грамотно організований, це є штифт, який фіксується в пазу леза. З другого боку є шляпка, за яку рухається цей штифт. Під шляпкою знаходиться пластинка, це пружинка, така пластинчаста пружина, яка фіксує в закритому і відкритому положенні цей штифт. Просто сам по собі він не буде ні відкриватись, ні закриватись. Верхнє руків'я виконане з пластику, це армований пластик, комфортний такий на дотик, шершавий, а зверху воно облите резиною. Резина теж має тут пухирці і дуже цупке і комфортне в утриманні. Разом з тим, нижнє руків'я є поворотне, воно є з аналогічного пластику і знаходиться воно на штифті, який є суцільним елементом з лезом. Всередині в цьому поворотному руків'ї є латунна втулка, яка ковзає по цьому штифту. В окремому ролику ми будемо розбирати цей секатор і покажемо, як він організований всередині. Як бачимо, в секаторі стоїть пружина. От пружина і амортизатор, які знаходяться під цією пружиною, можуть бути замінені. Вони є універсальні для усіх секаторів від Bahco. Усі інші елементи цього секатора, на жаль, є незмінними, тобто змінних деталей до цього секатора немає. Поворотне руків'я, яке поставив виробник на цьому секаторі, призначене для того, щоб полегшити обрізку, полегшити роботу обрізчика професійного. Під час закриття секатора Зверніть увагу, як закривається рука. Пальці прокручуються довкола руків'я, і руків'я, так би мовити, вкручується в руку. На початку стискання перші фаланги пальців тиснуть на руків'я, і це зусилля передається по мірі закриття секатора наступним фалангам і далі наступним фалангам. Тобто зусилля закриття на такому секаторі обрізчик докладає дещо менше. Тобто мінус, звичайно, такого руків'я – це необхідно звикнути до роботи ним. Здається, що воно викручується з руки і може випасти секатор. Але якщо ви правильно підберете секатор під розмір вашої руки і трошечки попрацюєте ним, звикнете, як він працює, ви відчуєте, що працювати секатором з оборотною ручкою є легше. Придбати секатор Bahco P G R M два F ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!